У чому суть християнства? Безліч людей приходять до церкви, ставлять свічки, цілують ікони, залишаються до кінця служби, але при цьому їхнє життя не змінюється. Це означає, що християнство в їхньому житті обмежується тільки недільними службами. Але чи так має бути? Чи хоче Христос, щоб ми приходили до церкви, робили вигляд віруючих людей, але, виходячи за двері храму, продовжили грішити і залишались дітьми диявола? Звичайно ж ні. Ісус таких людей називає побілими гробами, які зовні праведні, а всередині наповнені нечистотою. Чого ж насправді очікує Бог від християн? Ісус, звертаючись до учнів, сказав: Ви – сіль землі, ви – світло цьому світу. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі справи і діла, прославляли Отця вашого Небесного. Християни – це учні Христа, які виконують волю Божу. Вони несуть світло цьому темному від гріхів світу і є путівниками до Царства Небесного. Ось